Ви колись впритул займалися локальною історією, тобто краєзнавством? А що тут може бути цікавого, відразу скаже пересічний глядач. Який інтерес може викликати минуле якогось богом забутого села, хіба для місцевих мешканців? Але локальна історія насправді дуже крута штука, бо дозволяє збагнути і заглибитися в історичні процеси через призму родинної історії, поєднати глобальне із містечковим, але рідним для кожної людини. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Кожний маленький населений пункт має унікальну історію. Ба більше, розкопавши неповторні факти з літопису, скажімо, села, звідки походять ваші предки, ви не лише поповните свою родинну історію, збагатите краєзнавчу скарбничку цього регіону. Кожна подія, навіть у невеличкому поселенні, неодмінно вписується в канву глобальної історії і, безумовно, доповнює її. Як це працює на практиці, зараз покажу і розповім. Я приїхав у село Рідкодуби Хмельницького району Хмельницької області, звідки походить материнська гілка мого родоводу. Це моя генеалогічна подорож два, яку я записую для Ютубу. Про першу поїздку дивіться у відео «Подорож у минуле. Це реально», в якому я розповідаю про село Водички, малу батьківщину мого батька. А також повідаю, що можна довідатися під час генеалогічної поїздки, насамперед через призму дослідження свого родоводу. Отже, село Рідкодуби Летичівського повіту Подільського воєводства. Його унікальність насамперед полягає в тому, що поселення не має доруїнної історії. Пам'ятаєте, друга половина сімнадцятого століття, коли значна частина України була спустошена. У роботах іноземних та вітчизняних науковців, визнаних фахівців у сфері топоніміки та історії поселень краю, відсутні будь-які згадки про Рідкодуби аж до вісімнадцятого століття. Вочевидь, причина проста. Це був невеличкий хутір, розташований на узліссі дубового урочища. Він не розглядався як окреме поселення. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Продовжимо. Перша згадка про Рідкодуби нібито припадає на тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. Принаймні такий запис знаходимо в сільському музеї, який знаходиться в приміщенні клубу. Щоправда, перевірити цю інформацію неможливо, бо відсутнє посилання на джерело. А хто й коли збирав дані, сільська адміністрація не знає, минуло багато часу. Не виключено, що місцеві краєзнавці віднайшли першу згадку про село в одному із фондів, який постраждав під час Кам'янецької пожежі дві тисячі третього року. Для Рідкодуб демографічна ситуація кардинально змінилася у вісімнадцятому столітті в результаті великого переселення на Поділля і правобережну Україну. Тоді непримітний, занедбаний після турецької окупації хутір перетворився в одне з найбільших поселень Чорноострівського ключа. А це я підходжу до залишків хати, яку побудував мій прадід Петро Куменко, де минуло дитинство моєї матері. Хату дід Йосип продав ще на початку вісімдесятих років двадцятого століття, а новим господарям вона вже вочевидь не потрібна. Пам'ятаю, як приїздив сюди в другій половині сімдесятих, коли ще була живою бабуся. Так ми в родині називали мою прабабцю Мартоню, дружину Петра. Вона працювала кухарем в дитячому садку, де її саме так величала малеча і всі мешканці Рідкодуб. Ще років сім тому хата виглядала набагато краще. Як бачимо, час невблаганний і невдовзі від неї нічого не залишиться. Це був рід маминої матері, а батьківська гілка маминого родоводу жила в цьому місці. Я ще пам'ятаю хату, де минуло дитинство мого діда Йосипа Банашка. Але вона, на жаль, не збереглася. У сімдесятих-вісімдесятих роках тут жила баба Оленка, сестра діда. Через дорогу був город, який спускався до ставу. Гарні місця. Але повернемося до історії села. Згідно з даними інвентаря тисяча сімсот сорок восьмого року в Рідкодубах проживало п'ятдесят дві родини, а всього в поселенні нараховувалося шістдесят два дими. Через двадцять сім років у Рідкодубах уже нараховувалося сімдесят вісім димів, про що є запис у так званому Генеральному подимному тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Більше було тільки в містечку Чорному острові двісті двадцять два, що зрозуміло, і в селі Осташках вісімдесят п'ять. В більшості сіл було набагато менше. Ще один цікавий момент. Якщо порівняти дані тисяча сімсот сорок восьмого і сімдесят п'ятого років, то помітна закономірність, згідно з якою кількість димів у багатьох поселеннях майже не зросла, а в деяких навпаки суттєво зменшилася.
Можна припустити, що причиною такої тенденції була епідемія чуми, яка прокотилася Східною Європою у тисяча сімсот сімдесятому — сімдесят першому роках. Не оминула моровиця і північно-західне Поділля. Наприклад, достеменно відомо, що в сусідніх Водичках моровиця забрала тринадцять родин. По інших селах Чорноострівського ключа, на жаль, така інформація не збереглася. Переселенцям, яких ще називали прихожими людьми, певне, припала до вподоби місцина біля дубового урочища, і вони заснували тут слободу. Рідкодуби остаточно сформувалися в першій половині вісімнадцятого століття, бо вже в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році прихожани звели церкву Вознесіння Господнього, що на той час символізувало самоздатність поселення і свідчило про значну кількість його мешканців. Підтвердження цієї інформації знаходимо в багатьох клірових відомостях Подільської духовної консисторії. Я підійшов до сучасної церкви села, яка була зведена декілька років тому. В другій половині вісімнадцятого століття храм був уніатський, як і переважна більшість церков на правобережній Україні. На жаль, жодного документа того періоду не збереглося, ані метричних книг, ані інших матеріалів, частина з яких ще на початку двадцятого століття перебувала в Рідкодубській церкві. Зокрема, храмозданна грамота, видана львівським єпископом Леоном Шептицьким, ерекція на право володіння церковними угіддями і генеральна візита, вчинена уніатським деканом Боровицьким у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році. Всі ці документи протягом дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть зберігалися у церковній ризниці. У трудах Подільського єпархіального історико-статистичного комітету знаходимо ще одну цікаву інформацію. Цитата. В алтаре на горнем месте в деревянном киоте имеется старинная икона Божьей Матери, а у правого клироса икона святого Николая, обе считающиеся чудотворными. Де поділися ці святині, невідомо. Найвірогідніше, їх розікрали в часи войовничого атеїзму. А в тридцятих роках двадцятого століття Рідкодубську церкву розібрали за вказівкою зверху. До речі, то вже був цегляний храм, який на місці старої дерев'яної церкви звели на початку тисяча дев'ятсотих. У тисяча вісімсот другому році в Рідкодубах проживало триста сорок три особи чоловічої статі. Отже, можна припустити, що на той час в поселенні мешкало від шістсот п'ятдесяти до сімсот людей. Протягом наступного століття населення зросло вдвічі. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Рідкодубах проживало вже тисяча чотириста шість осіб.
А це пам'ятник загиблим в Другій світовій війні. Тут вказані всі односельці, котрі полягли під час цієї бійні. Серед них і мій прадід Петро Куменко, про якого я вже розповідав вище. Він похований у братській могилі, що в місті Рогатин Івано-Франківської області. Дюдьо Петро загинув двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Львівсько-Сандомирської операції. Він був рядовим вісімсот сьомого стрілецького полку Житомирської дивізії. Ідемо далі. Панського палацу у Рідкодубах не було. Родинне дідичне гніздо знаходилося в містечку Чорний Острів, про яке я зняв не одне відео. Біля клубу, де знаходиться сільський музей нової церкви і помешкань, де жили близькі, я вже був. Що ще мусить відвідати кожний дослідник, перебуваючи в населеному пункті, звідки походять його предки? Правильно, місцевий цвинтар. Це старе кладовище. Тут перестали ховати людей ще в п'ятдесятих роках двадцятого століття. Зараз спробую знайти могили свого прадіда Миколи Банашка і прабабці Палашки. Вони померли відповідно в тисяча дев'ятсот сорок третьому і тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках. Це єдині поховання моїх предків на старому цвинтарі, які більш-менш збереглися та ідентифіковані мною. Ось як вони виглядають зараз. Поряд з цвинтарем знаходиться спортзал, невеличкий спортивний майданчик, деякі господарські споруди. Старожили кажуть, що ця територія теж була кладовищем. Коли будували спортзал, то викопали дуже багато людських рештків. Отже, всі мої предки знайшли свій спочинок приблизно на цьому місці. А де були їхні могили, про це я вже ніколи не дізнаюся. Йдемо на новий цвинтар. Він знаходиться трішки вище по сільській дорозі, на відстані приблизно п'яти хвилин ходьби. Ось він вже починається. Заходимо через цвинтарну браму. Переді мною такий собі рідкодубський некрополь, де вже спочивають мої близькі родичі. Це триюрідна сестра, яка померла в молодому віці, а неподалік спочиває її рідний брат. Теж мав схожу долю, знайшов спочинок в сорок один рік. А поруч поховані їхні батьки. Мати померла нещодавно, і сім'я нарешті воз'єдналася на небесах.
Шукаю могилу своєї прабабці, про яку я вже згадував. Ось вона. Тут спочиває Куменко Марта Логінова. Іду далі і підходжу нарешті до своїх рідних діда і баби, які покинули цей світ, коли я вже був дорослою людиною, тому особливо за ними сумую. Дід Банашко Йосип Миколайович був професійним актором, потім очолював районний будинок культури. А бабця в дівоцтві Куменко Євгенія Петрівна була бухгалтером на автостанції при цукровому заводі. Царство вам небесне! Прямую через цвинтар на вихід. Вже час йти на автобусну зупинку і повертатися додому. Ніби всіх відвідав, кругом побував і заодно розповів про унікальну історію села Рідкодуби, що на північному заході Поділля. Підсумуємо. Демографічний феномен Рідкодуб, коли менше ніж за століття поселення із занедбаного хутора перетворилося на одне з найбільших сіл Чорноострівського ключа, став результатом масової міграції людей. Внаслідок великого переселення із західних та центральних регіонів Речі Посполитої відродилися практично всі населені пункти Поділля, спустошені в сімнадцятому столітті. До речі, таких було шістдесят-сімдесят відсотків. Отже, Рідкодуби можна вважати прикладом і безпосереднім учасником історичних процесів, без перебільшення європейського масштабу. Друзі, а які особливості мала історія населених пунктів, звідки походять ваші предки? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або вверху за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!